Всіх щиро вітаю. Наразі я в магазині Ашан. Вирішив для вас зробити огляд вина. Як ви бачите, регулярність вона присутня. Отже, стараюсь для вас, тому не скупіться на лайки, на коментарі. Нагадаю, що той, хто залишить п'ять слів коментарів, покладе лайк відео та підпишеться на канал, отримає можливість прийняти участь у винній лотереї та виграти для себе безкоштовне навчання в школі сомельє Vitaliy Kovach. Той, хто не знає, що в форматі онлайн можна пройти навчання, тому якщо хочете не переплачувати за а, вино, якщо хочете економити свій час, то, по-перше, ви можете дивитися рубрику «Я б купив», яку я зараз проведу для вас, або просто пройти навчання в школі сомельє. Нагадаю, рубрика «Я б купив» – це значить, відвідуючи одну із торгових мереж, де є вино, обираю вина виключно, які є в акції, і кажу вам конкретно, що я саме з цих акційних позицій я придбав. Тому давайте почнемо. Почнемо ми з ігристого вина. Є наразі в акція виробника Mer de Glace Brut. Це звичайне французьке вино, двісті шістдесят дев'ять гривень. Це для тих, хто любить брют. Для тих, хто любить демісек, є також позиція. І навіть є рожева версія. Скажу відверто, ці вина я не дегустував. Бренд для мене молодий, але, чесно кажучи, ціна не така висока, аби, як то кажуть, чекати щось від них ефектне. В будь-якому випадку є, як на мою думку, більш цікавіші позиції, коли ми говоримо про якість. В даному випадку просеко від Міонетто, це просеко Тревізо. І, до речі, маємо ціну двісті шістдесят дев'ять Costa Blue. Також просеко, але це просто док, а це конкретно зони Тревізо. Тому вони самі по собі, як то кажуть, є іншого складу з точки зору виноматеріалу, зони, де було це взято. І для прикладу ще вам покажу відомий просеко Мартіні. Як бачите, ціна суттєво відрізняється, тому що Мартіні – це в даному випадку досить потужний бренд, який спонукає переплатити за його вартість. Так само є просеко Сирена за триста дев'яносто дев'ять гривень, не дешево, але акція є, тому можете розглянути. Так, далі йдемо. Є фрідзанте від Сирени, двісті двадцять дев'ять гривень. Звичайне біле ігристе вино з об'ємом максимум дві атмосфери тиску. Далі в нас є так само Мартіні Асті і Мондоро Асті. Як бачите, чотириста двадцять дев'ять, чотириста вісімдесят дев'ять. Далі у нас позиція є від Латініума. Є ігриста версія сто вісімдесят чотири, і навіть вперше, здається, побачив рожеву версію також сто вісімдесят чотири. Тобто для тих, хто обожнює те, що зветься Німецький ігрист. Далі йдемо до України та Грузії. З України у нас є тільки виробник Шабо, двісті сорок дев'ять гривень, напівсолодке біле. Загалом вам скажу, що оглянувши, як то кажуть, асортимент Ашана, я розумію, що тут досить багато споживачів солодких вин. Тому що я тут зустрів їх немало. І це з однієї сторони <clears throat> розчаровує, тому що це говорить про те, що споживач а, диктує, як то кажуть, свої умови, тому продавець в даному випадку дає можливість більше обирати напівсолодких вин. Тому в мене заклик до споживача. Пийте все-таки сухі вина, вони вам більше задоволення принесуть по всім розумінням цього слова. Так, з рожевих є в нас Чилі, Сан-Педро, Гато Негро, сто двадцять дев'ять гривень. Ціна, кажу відверто, я б його не рекомендував, якби не тринадцять алкоголю, тому що воно двадцять третього року врожаю. Ми розуміємо, що це вино є з південної півкулі, тобто йому вже ма-, майже скоро два роки. Таким чином, я б відверто його не рекомендував. Більше по рожевим нема що порекомендувати, по тій причині, що, по-перше, немає акцій. Нагадаю, що тільки ті позиції, які в акції, я розглядаю щодо купівлі. Далі не знаю внутрішню складову, біле напівсолодке, чотирнадцять відсотків знижка, мускат від Коблево сто дві гривні. До речі, той, хто ще не знає, рубрика «Шалений ніс» дозволяє мені наосліп дегустувати вина, в тому числі українські, в тому числі Коблево, так що знайдіть на каналі, я думаю, ви будете приємно вражені дегустацією. Так само у нас тут є шардоне, біле сухе, і здається, я його взяв, або я піно гріджо взяв, точно не пригадую, якийсь із них я взяв на дегустацію, тому буде, як то кажуть, вердикт. Далі йдемо по білим винам. У нас є для любителів Грузії Твіші, це біле напівсолодке, вони почали писати природно напівсолодке біле вино, триста п'ятдесят чотири гривні. Чесно вам скажу, зовсім не дешево, враховуючи іноземні взірці, але той, хто довіряє грузинам, то, будь ласка, насолоджуйтесь цим взірцем. Так само є грузи... Алазанська долина від Теляні Велі за сто вісімдесят дев'ять гривень. Є, до речі, двадцять другий двадцять третій рік. Треба, звісно, брати той, що молодше. Якась нова позиція, я таку навіть не знав. Сабатоно від Картулі Вазі, сто дев'яносто дев'ять гривень. Враховуючи, що рік назад був процес бутилювання, наразі є знижка. Ну, можна спробувати. Це суміш білих сортів винограду з Західної Грузії. Тому, як то кажуть, вибір за вами. Так, а в нас тут є Шенін Блан. дванадцять... Ні, боже, старенький, сімнадцятий рік. Навіть не буду вам показувати.
Далі йдемо, ось, далі йдемо. Південний Оушен від Мальборо, Совіньйон Блан, триста п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять четвертий рік. Візьміть на замітку і обов'язково собі купіть, тому що все класно, все ефектно. дванадцять і п'ять алкоголю, двадцять четвертий рік, триста п'ятдесят дев'ять гривень. В Україні, до речі, двадцять п'ятого року Совіньйон Блану ви ще не знайдете. Нагадаю, це південна півкуля, там збирають виноград в кінці лютого, початку березня. Тобто там вже виноград двадцять п'ятого року зібрали, по факту він в Україні може в кращому випадку з'явитися десь через місяць-два, якщо, звісно, виробники будуть його надавати. До речі, гарне порівняння, да? Дивіться, Мавхеро, Совіньйон Блан, також Нова Зеландія, Мальборо, двадцять третій рік, триста дев'яносто дев'ять гривень, дванадцять і п'ять алкоголю. І ось цей Southern Ocean. Е, тобто всі параметри однакові, тільки це на рік молодший, ще й на один еврик дешевше. Тому якраз саме ці маленькі нюанси дозволяють вам насолоджуватися вином. Далі від Banrock Station є Коломбар та Шардоне, це досить відома їх позиція, двісті сімдесят дев'ять гривень наразі знижка, дванадцять і п'ять алкоголю, двадцять четвертий рік врожаю. Беремо і насолоджуємось, тому що таких позицій не так вже й багато. Late Harvest від Фронтери, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, Late Harvest – це пізній збір, дванадцять і п'ять алкоголю. Якщо ви хочете з фруктами щось таке більш солоденьке, то ось вам приклад ідеальний. До речі, гарне порівняння. Ну, порівняння не зовсім коректне, щоб з твіші порівнювати, але цінову категорію ви бачите самі, далі робіть висновки. Тут у нас є той самий Латініум, тільки Ліпфраумільх двадцять третього року. Чесно, треба вже, щоб був двадцять четвертого, тоді це буде супер. А так просто звичайна пропозиція. Ой, доктор Зензен. Мозель, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Навіть я пам'ятаю, таку позиція була в мене в, в рубриці «Вино тижня», десять алкоголю, Qualitätswein, Лібліх – це такий напівсу-, напівсухий. А, ну, але ж це рислінг, він може витримуватися, і йому буде все добре. Тому зверніть увагу, або навіть подивіться огляд про нього на, в рубриці, повторюсь, «Вино тижня». Далі йдемо, у нас тут продовження білих. І, до речі, гарне порівняння, вам покажу щось. Дивіться, а, і тут сорт винограду Москатель, і Апеласьон Валенсія, і тут Москатель Валенсія. Це двісті три гривні, цей двісті дев'ять. Єдина різниця. Цей у нас дата виготовлення одинадцяте двадцять третє, ну мається на увазі рік бутилювання. А цей одинадцятий двадцять четвертий. Тобто це вино на рік молодше від цього. Висновок робіть самі. Звісно, треба купляти той, що свіжіший. Чому? Ну, тому що він вас буде радувати своєю свіжістю, своїм ароматом, і таким чином ви отримаєте набагато більше насолоди. Далі у нас є Дон Сімон, шардонешка, одинадцять і п'ять алкоголю, сто сімдесят п'ять гривень. Ну, чесно, тільки й за ціни би порекомендував, тому що насправді бутилювали й десятого двадцять четвертого року, дуже малий, малий відсоток алкоголю, тобто вона зовсім така питка, простенька, і, ну, очікувати чогось ефекту, якогось супераромату, напевно, не вартує. До речі, дивіться, країна мрій Шато Чизай, гарна стійка. Нагадаю, я бренд-амбасадор Шато Чизай, тому, як то кажуть, це моє рідне. До речі, бачите скляний корок? Шато Чизай був в списку перших, хто в країні використовує скляний корок до сьогоднішнього дня. Нагадаю, воно дозволяє краще зберігатися білим та загалом легким питким вином. До речі, якщо ми говоримо про трамінер, то він вас дуже приємно вразить. Сухий трамінер – це такий, знаєте, один із трендів світу, де особливо Сицилія нам задала своїм зібіббо, це мускат олександрійський, коли почали не солодке робити, а сухе. Окей, їдемо далі. Тут у нас є французьке вино Лемон Дюрой, Руж Сек, дванадцять і п'ять алкоголю, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, чотирнадцять і п'ять алкоголю. Дивіться, який гарний Бістро Шик, Мерло Каберне Сіра двадцять третього року, чотириста сорок дев'ять гривень. Я б, чесно кажучи, його купляв і ще витримував певний період. Скільки? двадцять третій, зараз двадцять п'ятий. Давайте, напевно, зорієнтуємось до двадцять шостого, двадцять сьомого року. Я б його спокійно витримував, а потім тільки споживав і отримав максимум насолоди. Каберне Савіньйон двадцять третього року, виробник Луї Шенауер, триста дев'яносто дев'ять гривень, тринадцять з половиною відсотків алкоголю. Ну, якщо ви любитель Франції, в даному випадку регі-, регіон Лангедок-Русійон, то можна споживати, але, але, дивіться, що я вам покажу. Мерлошку двадцять другого року, та сама ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, але чотирнадцять алкоголю. І для вас, якщо не принципово поняття сорту винограду, тим паче вони, ну не то, що близькі, це некоректно буде сказано, але кондиції в цього кращі. По якій причині? Більше відсоток алкоголю на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Так. А і рік тут двадцять другий, тут двадцять третій, тобто воно буде більш готове для споживання, більш зріліше.
Ось по цим маленьким секретам і потрібно йти в школу сомельє навчатися, щоб отримати цей досвід на все життя і не переплачувати. Їдемо далі. Далі у нас йде позиції, є якісь дві позиції Санджовезе Монтепульчано, які вже закінчились. Але є ще у нас один Монтепульчано d'Абруццо, двісті дев'ять гривень, виробника Бартелі, тринадцять алкоголю. Ну, досить просто, звично, але тут я вам покажу ще одну складову. Дивіться, знову у нас Монтепульчано d'Абруццо, дванадцять і п'ять алкоголю і сто вісімдесят дев'ять гривень. І тринадцятка двісті дев'ять. Звісно, порівнюючи ці два Монтепульчано, краще переплатити ці двадцять гривень, але отримати на нуль цілих п'ять десятих відсотка алкоголю більше. Чому? Тому що ви отримаєте більш концентроване вино і, як, як факт, більш якісне. Далі, якщо чесно, то я б купив, насправді, порівнюючи між тими двома Монтепульчано, я купив краще Примітіво за двісті тридцять дев'ять, тому що тут чотирнадцять відсотків алкоголю. Так, це різні по структурі сорти винограду, Примітіво є більш питким, простішим, але хоч якість. Розумієте, інколи можна закрити очі на, скажімо так, походження того чи іншого сорту винограду, чи навіть території, чи навіть країни, але отримати більш якісне вино. До речі, для тих, хто любить Грузію, ось вам приклад з Валенсії. Free Gold, Гарнача і Москатель, двісті дев'ять гривень, напівсолодке вино з Іспанії, дванадцять відсотків алкоголю. Заслуговує уваги. Валенсія – це той апеласьйон, який досить часто, ну не часто, а класифіковані напівсолодкі вина випускає. Тут, до речі, є за сто п'ятдесят п'ять гривень кола де Комета, дванадцять відсотків алкоголю. Якби не була знижка, я б вам, звісно, не рекомендував. Але ціна наразі гарна, тому, напевно, вартує ск-, скористатися пропозицією. Так, що у нас тут? Чилієць, Вайнмейкер, дванадцять алкоголю, з централь... А, це напівсолодке, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, порівнюйте. Або купляєте Іспанію, або чилійця. Чилієць, враховуючи, що це Каберне Савіньон і Мерло, буде більш, ну, таким потужнішим, більш танінним. Цей Гарнача і Москатель а, буде більш лагідним, ніжним, гарно поєднуватися з червоними фруктами. Далі в нас є Карменер, хто хоче до м'яса купити щось дешеве, просте, дванадцять і п'ять алкоголю від Фронтери, дванадцять і п'ять алкоголю, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І якщо хочете щось більш цікавіше, тут є тринадцять алкоголю, це в нас виходить виробник Трапіче, вино називається Астіка, Каберне Совіньйон вісімнадцятий рік. Тобто рекомендую, перша причина, і за року врожаю, друга причина, і за те, що знижка, і третя причина, що тринадцять алкоголю. Було б більше, було б краще. Але не завжди ми маємо те, що маємо.
Ай, Фет Барон. Це ж Шираз. А, дуже цікава історія. Дуже цікава історія. Я це вино обирав для України. Якось напишіть мені в коментарі, чи вам цікаво послухати, я вам потім якось розповім, тому що там реально ефектна річ. Так, ідемо далі. Що в нас тут є? Redwood Park Zinfandel з Каліфорнії за триста шістдесят дев'ять гривень, двадцятий рік. Це його сила. Далі вже його сила тринадцять і п'ять алкоголю, краще було б більше. Ну і, звісно, ціна. Є ще у нас Opala Ridge, це Шираз і Каберне, тринадцять і п'ять алкоголю, двісті шістдесят дев'ять. Якщо так просто, прямо дивлячись на ці дві позиції, я би, звісно, взяв цю, що на сто гривень дешевше, тому що вона по параметрам буде дуже близька. Але якщо ви любитель Каліфорнії та ще з конкретно сорту Зінфандель, то, звісно, потрібно трохи переплатити, тому що це вино з Австралії. Ми бачимо тут логотип, картинка, точніше, нам підказує кінгуру і страус. О, згадав. Дивіться, Green Room, Австралія, Шираз, Red Dry Wine, двісті сімдесят чотири гривні, тринадцять і п'ять алкоголю. А, дуже, я думаю, це буде ефектне. Дуже прям, от якби в мене не було вже повна корзина, я б це вино взяв. І ще б одне розгляду, розглянув, це сорт винограду Пінотаж з Кейп Коста двадцять першого року, тринадцять і п'ять алкоголю, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Супер. От так само це б взяв. Так, а що в нас тут? А тут знову Астіка, Аргентина, двадцять другий рік, там, пам'ятаєте, було шардоне. Тут у нас Мальбек з тринадцять і п'ять алкоголю, це можна взагалі спокійно брати за цю ціну і навіть витримати деякий період часу. African Winery Pinotage, двісті п'ятдесят дев'ять, тринадцять і п'ять алкоголю. Так, двісті п'ятдесят дев'ять, там двісті дев'яносто дев'ять. Далі в нас є Грузія. Для любителів Грузії Мукузані триста тридцять чотири гривні з алкоголем. Тут важко зрозуміти. А, дванадцять алкоголю. Ну і Сапераві, от дивіться, да, порівняння. двадцять перший рік, двісті двадцять дев'ять гривень, тринадцять алкоголю. В даному випадку краще взяти тамаду, вона буде більш зріла і все-таки на піввідсотка більше алкоголю. Є ще Алазанська долина, але дозвольте, не буду повторюватися, тому що ну, не хочеться так багато говорити про напівсолодкі вина, а в Грузині, як ви бачите, їх дуже багато, в тому числі як Хванчкара від Картулі Вазі, ми вже навіть розглядали в якихось інших магазинах. Так, і що у нас тут є? Коблєва, Каберне Савіньйон, сухе червоне, сто дванадцять гривень. Напевно, один із наступних разів продегустую. І тему, до речі, якщо ви хочете подивитися Білі, сухі вина України сто двісті гривень, то переходьте в закладку наживо, тобто прямий ефір, і там буде відео, ви зможете подивитися, які бали я поклав конкретно українським винам в ціновій категорії сто двісті гривень, конкретно білі саме сухі. Ну що, з вами був Vitaliy Kovach. Не скупіться на лайки, коментарі і загалом діліться посиланням на канал своїми друзями, рідними, для того, щоб наша нація ставала більш обізнана в світі вина, тому що це є невід'ємна частина цивілізованого світу. Пока-пока.